Доброго дня, шановні друзі, шановні наші відвідувачі нашої бібліотеки, шановні наші запрошені гості. Сьогодні наша бібліотека долучається до конкурсу WikiDay в рамках Вікіпедії, тобто поповнення нашої енциклопедії знаннями, інформацією про наш край. Ви знаєте, що Гусятинщина – це, напевно, один із мальовничих куточків нашого краю. В нас є, як і оспівана в багатьох творах річка Збруч, також в нас є гори Медобори, в нас є прекрасний тваринний і рослинний світ. Наша земля народила прекрасних ватажків, героїв нашого часу та й розумних творчих літераторів, митців, поетів, художників. Ми маємо що розповісти світу про, про нас. Бібліотека – це джерело інформації. Колись бібліотека зберігала твори друковані. Зараз час не стоїть на місці, і інформація е, зберігається в сучасному світі вже і на електронних носіях. Наша бібліотека долучалася до конкурсу «Бібліомосту» і виграла п'ятнадцять комп'ютерів. Це є великий е, поштовх для розвитку наших бібліотек. І ми хочемо показати вам, долучити вас до творчості, до того, щоб ви написали, описали наш край і помістили свої, свої прекрасні статті, свої доробки в цю електронну мережу, для того, щоб на, в будь-якому куточку України змогли ознайомитися з перлинами нашого краю і хоті, захотіти побачити на власні очі ці місцини. Тому в нас сьогодні є гості на нашому конкурсі. Я хочу вам представити представника вікіпедиста, голову правління, заступника голови правління Вікімедіа України пана Леона. Також в нас є сьогодні на нашому конкурсі заступник з гуманітарних питань голови районної державної адміністрації Гайдук Ігор Володимирович. Також наш керівник апарату, наш читач, користувач бібліотеки Богдан Васильович Семків, начальник відділу культури і туризму Роман Євгенович Сагайдак, заступник голови районної ради Лівель Любомир Володимирович.
Любомир Володимирович.
Дуже вам дякую. Ще я хочу вам представити наших учасників. В нас сьогодні прекрасні краєзнавці, прекрасні люди, це є і освітяни, і студентська молодь. Це перше я хочу представити команду Кучмія Миколу Васильовича, нашого краєзнавця, поета, публіциста, прозаїка, художника, автора багатьох книг. Будь ласка, є Микола, Микола Васильович. Так, Базулю Івана Петровича, вчителя, краєзнавця, публіциста, члена Національної спілки журналістів України, також видавця багатьох книг. Будь ласка.
У нас сьогодні змагатиметься освітянин Дмитрів Леся Миронівна і її команда. Це методист із суспільних дисциплін методичного кабінету районного відділу освіті, освіт, освіти, вчитель історії, та Рогатин Олег Іванович, заступник директора з навчально-виховної роботи загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів село Нижбірок, вчитель історії. Наш дописувач, він з інтернетом дружить. Е, також я хочу вам представити е, студентку третього курсу е, історичного факультету Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка Семеняк Юлію. Це наші майбутні історики. Е, Юля е, курсові роботи проводить на базі нашого району. Вона е, черпає свої матеріали з музею нашого краєзнавчого. Також вона мандрує Гусятином, Гусятинщиною, все описує, вивчає, досліджує. Я думаю, що це майбутній науковець. Також наші бібліотекарі працюють над цими, над цією інформацією, яка зберігається в нас, в наших фондах. Тому до участі у конкурсі зголосилися Гричук і Гричук Ірина Аркадіївна. Це бібліотекар Товстинської бібліотеки. До речі, Ірина Аркадіївна своїм, ем, як сказати, ентузіазмом мож, гарно описала е, конкурс по бібліомосту і виграла комп'ютери для своєї сільської бібліотеки. Зараз дітки в Товстому мають доступ до інтернету. І Ірина Аркадіївна, вона працьовита, вона є ем, керівником гуртка «Бісеринка» і умілиця на всі руки. Вона не тільки за комп'ютером вміє, вона ще вміє творити різні прекрасні речі, навчає дітей. Також я хочу до вашої уваги представити в її команді басісту Оксану Андріївну. Це завідувач бібліотеки філії для дорослих Гримайлова. Це талановита молода поетеса, яка пише вірші і особисто їх читає. Це улюблениця сцени Гримайлова. Всі заходи проходять під її керівництвом. Ще в нас доїжджає наша гостя, ну я її представлю вже, коли вона під'їде, це пані Лада Куровська. Як ви вже знаєте, що це верховна волхвиня родового вогнища рідної православної віри, духовна, духовна цілителька, практичний психолог. Вона також зголосилася взяти участь в нашому конкурсі. І з хвилини до хвилини вона вже під'їжджає до нас. От, я зараз до привітального слова запрошую Гайдука Ігоря Володимировича, що він сказав про е, погляд нашої влади, нашого керівництва е, на проведення таких мистецтв, таких заходів, як наш, і як, е, ну, думає, як думає надалі співпрацювати е, бібліотека з нашою владою і залучати до нас всіх до, до співпраці.
Добрий день ще раз. Е, Що я вам хочу сказати? Сказати, що ви займаєтеся корисною справою, це взагалі майже нічого не сказати. Це і реклама, це і доступ до інформації, яка йде зараз в інтернеті, тому що не в кожного є можливість піти в бібліотеку, і не, <clears throat> не всі мають змогу, а більш-менш зараз такий час, що майже в кожній сім'ї, майже в кожному селі вже є інтернет, є комп'ютери, і люди можуть е, прочитати будь-яку інформацію. В такий час, коли все так швидко розвивається, особливо інформаційні системи, я думаю, що це великий плюс для району, великий плюс взагалі для розвитку не тільки районного, а й українського, всеукраїнського масштабу. Я що скажу, що влада чим зможе, ну зараз важкий час, самі знаєте, буде підтримувати, тому що це, це хороші, як кажуть, починання і, і потрібні. Я думаю, що чим зможемо, тим будемо допомагати. І ви, як то кажуть, а ви будете, хто виграє, я не знаю, там, вибачте, я сьогодні тільки другий день на роботі, так що може ще хвилююся. Я вже сам не знаю, що я маю сказати, ви навіть, ну, не дивуйтеся, би казав так. Але чим зможемо, тим поможемо.
Дякуємо. Також до слова я запрошую Лівеля Мирослава Володимировича. Люб... Боже, Любомира Володимировича, вибачте мені.
Володимир, я вибачаюся.
Шановні друзі, буквально пару слів до Болюда Ігоря Володимировича. Влада, якщо зараз і буде комусь допомагати, то тільки ініціативним керівникам. Коли ми будемо бачити, що десь в якомусь напрямку, це не тільки стосується бібліотеки чи культури, чи ще чогось другого, є якась ініціатива і вона має перспективу, звісно, ми допомагаємо. Коли ми не бачимо ніякої результати роботи, підтримки не може бути, навіть не може про це йти мова. Тому, де ми бачимо, що є якась дійсно корисна ініціатива, значить буде якась підтримка. Щодо сьогоднішньої події, дуже корисно. Я сам активний користувач Вікіпедії, зареєстрований, сам докидаю статті, тому я розумію, наскільки цей захід є цінним. А те, що є така ініціатива і десь кожен є сьогодні нагода Іменно наших гусятинців привчити до того, щоб користуватися Вікіпедією і поповнювати її новими матеріалами, це є дуже корисно в першу чергу для нашого району з інформативної точки зору. Тому ми раді, що цей захід сьогодні відбувається, і будемо в майбутньому ініціювати це в більш ширшому якомусь колі, щоб десь залучати набагато ширшу аудиторію.
Аудиторію.
Ну, це вже треба буде продумати. Ми сьогодні побачимо, як це виглядає. Ми сьогодні маємо дуже гарну нагоду з заступником по Україні, це Вікімедії, поспілкуватися. Ми проговоримо. Думаю, що буде якийсь рух, результат від цього сьогоднішньої події. Дякую.
Дякую.
Ми так якби є дописували, що ми вам пропонуємо взяти участь в конкурсі.
Так, взяти участь.
Я вибачаюся.
Е, Шановні колеги, я хочу ва- е, хвилиночку уваги. Я хочу.